Це якраз 24 лютого повинен був бути концерт нашого видатного диригента. Він, я пам'ятаю, ще мені дзвонив десь в день і питав, так чи буде концерт, чи ні. Ну, кажу, на жаль. Я хотів би їх всі оці афіші саме за цими от слідами від осколків залишити, щоб наші нащадки бачили весь цей жах цього руського міра. Дуже багато пошкоджень скла, пошкоджений дах, системи вентиляції, системи кондиціювання. Ну, воно так посічене все осколками. Ці пошкодження, це було все от в ті самі перші дні, коли прилітали ракети в центр міста. І ми це відчували тоді все на собі, коли більше декілька десятків людей ховалося у нас в підвалах філармонії. Ми один залишили спеціально. От. Такий гостренький. Ми ховаємося отут. Тут багато місця. Тут ми ховалися і на початку війни. Ну отак, тут зверху бетон, і там ще з тієї є два входи і виходи. Тобто тут у нас буде вода, тут буде все необхідне під час концерту. Ну, тобто ми чекали просто, коли стане тепліше, хоча б трошки. Бо, на жаль, зимою було дуже холодно в залах, тому зараз трошки стало тепліше. Ну, а проводимо тому, що ми вже не можемо без публіки, публіка не може без нас, і публіка не може вже без музики.
Майже рік орган не бачив людей. Орган не бачив, ну, не виконував свою місію. Але не можна сказати, що він не працював. Він працював кожного тижня. З інструментом все нормально, його доглядав не тільки я, а й органний майстер філармонії. І сьогодні він, ну, готовий у доброму стані для того, щоб зустрітися із людьми.